День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Чикаго від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри тридцять вісім сантиметрів. У глибину по бильці диван займає дев'яносто сім сантиметрів. На бильцях дивану декоративні елементи виготовлені з матеріалу ем де еф колір венге. В бильці є велика та містка ніша для зберігання дрібничок. Бильці трошки ізогнутої форми на передній частині. До комплекту дивану входить дві маленькі та три великі подушки. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр сорок сім сантиметрів на один метр дев'яносто два сантиметри. Наповнення дивану – пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже комфортний. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. Ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!